Всім привіт, мої дорогі ребята! І сьогодні ми продовжуємо життя за гепарда, тому називаємо грати. Угу. Як я вже заскучила на цій заставці.
Я прийшов. Иди скибиди.
Так, ось ми заспавнились.
О, вроде.
А де наша сімейка? Ніч, як завжди, ходить без нас. Правда, ніч? І, ну, побіжали на пошуки зебри.
О, вон тут.
Чому саме зебра?
О, правильно.
Я все швидко поясню.
Ай.
Зебру мені ну,
Надо шукать свою жертву.
мені її найлегкіше вбивати, тому і зебра. Прям.
О, привет.
О!
Братанок.
Ось наша зебра. А ти що, хочеш за нас бігти? Та не дождешся.
Ай.
Біжим за нею і атакуємо. З боків атакуємо.
Что у нас?
Отак, якщо отак з боків, це дуже, дуже гарний спосіб атакувати. Оп. Оп. Ось ми. Що, давайте підходьте, будемо їсти. Буду нас трапити. Все, ми поїли, правда? Опа. Вона тут стоїть, блін, все одно був такий чудовий кадр. А там у нас біжим. Ой, да, біжим. Ой. Ай, блядь. Так, далі, коротше, охотимося. Отак, готово. Їмо. Де нас? Так, де ніч? І ще мені. Так, понятно, грати далі. Не відставайте, ребята.
Кого можна завалити?
О.
Нет. Може, піду антилопу завалю. А що? Путь тако. Надо завалить антилопу. Ото. Ось, трохи її ранили. Ідемо назад, її бить. І біжимо заново. Так, ось наша сімейка. Скоро ми вже її доб'ємо. Так, це ти та антилопа?
Що?
Ні, не ти. Отам вона.
Так.
Скоро, скоро.
Так. Я подивився на свої хп.
Ось, готово. Ми будемо їсти антилопу.
Де горнат, обережно!
Yes. Нарешті, оп. Отакі ми молодці. Що нам зловить? О, жирафа!
Мені дуже обережно надо.
По тій самій трагедії. Опа. Ну що, жираф? Ти колись хоч за жопу получав? Ну, ми получав. От меня. Ха-ха. Жираф гониться трохи більше, напевно. Чи він не гониться, ще подивимося. Ні, він не гониться. Зараз я тобі покажу мою силу. Ударяємо і біжимо. Оп. Зупиняємося. Розворачуємося. Йдемо назад до жирафа.
О! Таню Кеннера.
Я вже думала.
А я стать камераменом. Значит. Я давно знаю.
Падаю.
Ти швидше, швидше, атакуємо, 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 давай. Готово. Ми нарешті його вбили.
Алин, тебе кто?
І я хочу подивитися на тигра. Вау. Тигр, ну чо? Диви, у тебе є суперник. Бачиш? Який? Ну що, сім'я, нам пора додому. Ой, не в той бік, не в той, не в той. Пішли.
А то ти не проти, якщо я посижу на твоїй кроваті?
Угу. Бичок, я теж колись тебе з'їм. Та ще я трохи хвора, тому, напевно, відео так часто не виходять. У мене є кілька причин, чому відео не виходять. Перше. Ну, я не знаю. Ну, я трохи зайнята і думаю над ідеєю відео. Друга. Може, ну, як я вам казала, я трохи підболюю. Третя, мені лень. Я знаю, сміло кидайте, швиряйте у мене тапки. Я розрішаю в коментарях.
Так.
Надо чуть спіймати.
Заспавнился.
Опа, иди сюда.
Блин.
Оп, берем тебе. Ти не послушна. Так я тебе не буду кормити.
Ох, вот это паровоз.
І вона ще убіжить.
Югорада. Ты чё такой злый?
Ось бачите, убіжав, да?
Я за тобой не успел.
Влікувати і будемо гратись.
Ой, он на меня идет. На всех нас идет.
Так. Ось ми гладимо його.
Ой, он на меня чудит. Нет,
Отак ми, коротше, його. Ми, коротше, так гладимо його і наче бавитись поповняємо.
ой, я он.
Назад. І тепер город. Погодуємо його. Так, тобі буде до... Сказала, ось, ням. Я зловила це для тебе.
Ой, он на меня.
І ще я хочу ще одного ребенка. Да, але перед цим мені треба запасти їжею, тому, ребят, та.
Поскакали. Поскакали. Как?
А хто там щойно був? Ви бачили, тут сьогодні якийсь. Чи мені показалось?
О.
Да, мені показалось. Коротше, кладемо ніч на полювання.
А где вы?
Ага. І годувати, я знаю. Це на полювання треба хоча б 10, може, повну заработати.
Такой швидкий, ты знаешь? Ты такой медленный, но ты еще...
Опа, опача, опча. Зебра, а ти мене тут не ожидала побачити?
Нет, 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 нет.
Я теж тебе не ожидала.
Нет,
О, там оазис, треба піти води попити. Після того, як цю зебру люблю. Опа, готово. Лягай, зебра. Наглочений краще м'ясо на його.
А вот такой близко-то.
Опа.
Ничего себе.
Коротше, їмо.
Какая-то.
Смотри, тепер я до оазису.
Ничего себе.
Дивно, я леопард. Я леопард, коротше, у пустелі. Дуже дивно, як. О. Так ви попили. Оп, надо ще раз попити.
Надо... Что такое?
Спасається як. Що тут інстинкт води хочеться попити, не думаю. Давно я напила води. Все. Ідемо на охоту.
Идем слабо.
Опа, бачу по запаху зебру.
Я
Присас з дальньої точки, да? Да. Я тут. Ой. Окей, я її там.
Никто сюда не заходит. Чому? Чому що ніхто не заходит?
Оп, готово. Єс, готово. Наловили здобичі. О, там ще одна зебра. Я їх. Ви, напевно, запитаєте, чому я ловлю саме зебр. Тому що вони, ну, не, вони чекають. Бо це джекпот, як я рахую. Дві зем...
Так треба її ще догнати, правда, в три! Боже, це закпотік.
Привет,
Не зачепіть ту зебру і не зачепіть лева, будь ласка. Мені без нього і хватає. Швидко її їмо, бо там іще була зебра.
Это я тебя, кстати.
А якщо там зебра, правильно. Ну, це Іза. Там антилопа бігає. І, ну, погнали! Я не напрямую, я дівчина чи пацан. Я не напряму в грі. Ну, схоже, я пацан, я хочу бути дівчиною, треба поміняти свій пол. Біжим, не останавливайся, верблюд, звідси йди з дороги. І фінальний удар! Отак. І біля оазису була ще змія. Ой, не змія, а оця зебра. А оазис у нас там.
А я.
Ось і вона. Я буду потім погодувати.
Сильно скибидисты.
Ми її швидко спіймаємо. Вона без... <gasps> О, слон! Давно я не бачила слонів. Вона біжить вдаль пустелі.
Иду назад. О, я.
На неї давай. Давай, біжим, біжим.
Ух, я тепер не знав.
Надо витягу. Вона до кінця карти, походу, біжить. Так. Отак. Пішли на оазис. Да, пішли. Отут у нас ще слон є, слон відійди, ми на оазис. Отак.
Так.
Надо помити.
Где у така.
Мем. Я назад підіймаю.
Така я пою.
Отут біля оазису покладу їжу.
Так, ну пройти.
Надо помитися. Що я мию? І попить води. Так, і ще води треба десь попити. З тобою я більше не хочу, знаєш? Знаєш, я з тобою більше не хочу. Так. І йдемо їсти. Так, їсти, після нього ще води поп'ємо. І знайдемо ще одну здобичу. Що? Після води ще раз поп'ємо.
Так. Де ще тут водичка, яку можна пити? Це з оазис. Ну це з воду до таке тут. Де тут вода?
О, а я
Я випиваю все. А тут є якась вода вообще? Алло! Вода де? Окей. На охоту ніч. І іди. І сердечко. Я їх ще О, тача, оп. Блін, мені можна... Ах, ніяк не попаду. Опача, опача! А у нас тут ще один конкурент. Кажется, я на його іконку хочу подивитися. Офигеть. Буду знать. Я надеюсь, не можно взять. Вона у мене получить. Я буду її кормити. Ну що, у нас все от. Може, дорогою додому побачимо зебру. Хоча вже ні. Ну вже ніч, треба списати.
Нам.
Блін, як ти мене переганяєш? Що? Короче, ми вже тут. А де нас... Де ніч? Отам вона. Ніч сюди, сюди. Я ще тебе підніму. Ніч. Буду тебе лікувати. А як я її держу? Чому я не можу її? Короче, я її держу. І лікувати. А ні, мені не треба на поїзд трохи. Ось що. І побавимося з тобою. Да. Отакий у мене ролик буде. І, напевно, на кінці цього ролику. На кінці цього ролику я заведу нову дитину. Як. Окей, вона все одно на скелі мене не слухається. Так, мінус цієї гри, то це те, що ти не можеш пригати, і те, що ти не можеш отак розвертатися. Ти убіжиш?
Вона нічого обіжала? Ой, там будь. Іди покуся. Ну, я хочу іще одного ребенка, і звати його будуть Ікло. Готово купити. Дай мені по. Так, тепер у мене два ребенка. Ось Ніця там Ікло бігає. Погодуй. Лікувати є. Побавимося з ним. Ну, скоро вже будемо закінчувати. Ну що? І зараз будемо годувати тебе. Тобі не треба багато їсти, сподіваюсь. А кому я кажу це? Тобі наоборот, напевно, треба багато їсти. Таті, про Ніця. Ніць, давай я ти. Блін. Коротше, потім будемо в наступному ролиці ми будемо зарабатувати монети. Ой. Ну, коротше, в наступному ролиці ми будемо зарабатувати монети. А з вами була Аліна Фурія, Ніць. І оця я. Оця, коротше, і Ікло, який десь там грається. Всім пока!